Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подякою пану Віталію Володимировичу Г. з міста Кривого Рога. Я не певен, чи це саме пан Віталій, який в Ютубі має канал, присвячений був до нещодавно Тавріям, а зараз також виготовлені українських багі. Відомий як пан Віталій Невський. Не знаю, чи це одна особа, але в будь-якому випадку до Віталія Невського я звернувся, коли там терміново потрібні були кулаки на Таврію, бо отут у мене було таке випрацювання, отут було таке випрацювання, що колодки не поверталися на місце і колеса погано крутилися. Але там так все склалося, що треба було терміново, ці кулаки не встигли поїхати, мені за 5 тисяч гривень продали і, ну, встановили, власне, інші кулаки, а ці я отримав у подарунок, які підуть в мій ремфонд, тому що в мене дві робочі Таврії, і все одно рано чи пізно вони стануть у пригоді. Бо на Тавріях я роблю 90% моєї роботи саме логістики, так, пов'язаної з моєю роботою. 90%. О, десь треба подивитися, бо другої такої штучки я тут не бачу. От, якщо не помиляюся, вони там ще є ремонтні чи основні. Ну, то зараз я маю велику надію. Я нарешті отримав. Так, реально, тавровода. Людина сама працює на Таврії, займається Тавріями. Тавровод, який мені підшаманив 1102 за 13 тисяч гривень. Там було відео на каналі запасному, бо основний в блокуванні. Але я його видалив, тому що той майстер російськомовний, а російська мова – це головна зброя росіян, загарбників і окупантів проти України, української держави, української нації. Тому воно там пару днів буквально було, я видалив. Майстер добрий, мова ворожа. Але мені цікаво, так? Ну, я просто дивлюся на конструкцію цих речей і думаю, ну невже не можна тут якось доварювати, відновлювати ці ямки, весь вузол. Весь такий вузол, виявляється, дефіцитний зараз в Україні, так? Ну, якщо по цьому всьому вузлу питання, що там перепакування підшипника і доварювання цих речей, їхнє відновлення, наскільки я розумію, ступінь, скажімо так, індустріалізації в галузі металообробки, можливо, це просто якось економічно не вважається недоцільним відновлювати ці поверхні. Цікаво. Цікаво, хто які має думки, зауваження з цього приводу. Все це мені залишається в ремфонд. Подивлюся, де ще така друга штучка. Бо, ну, коробка порожня.
Цієї штучки не бачу, ну буду шукати. Дякую пану Віталію, дякую тим людям, хто на прохання пана Віталія мені їх подарував. Нагадую, Сашко Добрий, К2, командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. Під технічним обслуговуванням мається на увазі також ремонти до 10 людиногодин, а по факту набагато більше. І повторюся, 90 плюс відсотків переміщень моїх по роботі я роблю на двох тавріях 1102 і 11055. Дякую. Разом боремо поборемо.